130 тисяч євро. Приблизно в таку суму обходиться німецьким батькам утримання однієї дитини до досягнення нею 18-річчя, підрахувало Федеральне статистичне відомство. Тут враховані витрати на їжу, одяг, транспорт, додаткові заняття, кишенькові гроші. Однак у кожній родині виникає ситуація, що вимагає від батьків додаткових фінансових витрат. Це може бути поїздка з класом за кордон, рік навчання за кордоном або отримання водійських прав. Тож серед німців важко знайти батьків, які не намагалися б подбати про стартовий капітал для свого чада.
Скарбничка або ощадний рахунок.
Гроші в подарунок дитині в Німеччині – це не рідкість. Коли накопичується пристойна сума, яка вже не поміщається у дитячу скарбничку, гроші, як правило, несуть до банку. Перевага віддається звичайному ощадному рахунку. Єдина проблема при такому капіталовкладенні – низькі відсоткові ставки. Аби гроші запрацювали, іноді на ім'я дитини відкривають спеціальний депозит. Чим довше гроші зберігаються у банку, тим вища відсоткова ставка і, відповідно, прибуток. Але головна мета, яку переслідують батьки, не прибутковість, а збереження дитячих грошей, щоб дитина не розтринькала свої накопичення на якісь дрібниці.
Накопичувальний рахунок для дітей.
Серед тих, хто хоче зібрати до 18-річчя дитини пристойну суму, але так, щоб це не було відчутно для сімейного бюджету, досить популярний так званий дитячий накопичувальний план – Кіндершпарплан, який пропонують німецькі банки. Батьки регулярно, зазвичай раз на місяць, протягом визначеного договором терміну перераховують на спеціальний банківський рахунок певну суму від 25 євро і вище, під невеликий, але гарантований відсоток. Такий спосіб економії добрий тим, що, не залазячи в борги, в майбутньому можна профінансувати освіту дитини, приміром, рік шкільного обміну за кордоном, оренду житла для студента і, можливо, навіть купівлю моторолера або недорогого автомобіля.
Виплати на дитину як спосіб заощадження.
У Німеччині на кожну дитину держава виплачує Кіндергельд, дослівно дитячі гроші. Нині це по 194 євро на місяць на першу та другу дитину, 200 на третю і 225 євро на четверту і більше дітей. Якщо родина може дозволити собі заощаджувати ці гроші від народження дитини, це дозволяє зібрати до повноліття вельми пристойну суму – понад 40 тисяч євро. А якщо протягом цього періоду ще інші родичі поповнюватимуть рахунок, приміром з нагоди дня народження або Різдва, то сума буде ще більшою.
Готуй сани влітку.
Багато батьків у Німеччині прагнуть навчити дитину ощадливості з дитинства. Одна з можливостей – відкриття спеціального дитячого рахунку в банку – Кіндерконто. Вони регулярно перераховують на нього кишенькові гроші, а потім разом з дитиною рахують, як і на що їх витрачати. Діти у Німеччині не сприймають як норму, що батьки мають платити за їхнє навчання, отримання водійських прав, не кажучи вже про купівлю автомобіля або квартири.